Добрий день, дорогі друзі! Прослухайте, будь ласка, двадцять два золотих правила життя. І так, перше. Кожного року, кожного місяця, кожної неділі і кожного дня ви повинні ставити чотири цілі і їх виконувати. Друге. Слухайте свій внутрішній голос і свою інтуїцію. Третє. Завжди прислухайтесь до порад матері. Четверте. Слухайте настанови свого батька. П'яте. Один раз в неділю слухайте медитацію, читайте мантри, повторюйте афірмації і читайте молитви. Шосте. Завжди вмійте слухати свого партнера. Сьоме. Кожного вечора перед сном хоча б годину гуляйте на свіжому повітрі. Восьме. Кожного ранку робіть зарядку п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дев'яте. За рік ви повинні прочитати не менш ніж дванадцять книжок різного жанру. Десяте. Не бійтеся змін в своєму житті. Одинадцять. Будьте чесними і справедливими як до себе, так і до інших людей. Дванадцять. Кожного дня старайтесь щось дізнаватися нове і цікаве для себе. Тринадцять. Слідкуйте за своїм здоров'ям і при потребі звертайтесь до свого лікаря. Чотирнадцять. Зберігайте баланс у всьому. П'ятнадцять. Не дозволяйте, щоб інші керували вашим життям. Шістнадцять. Слідкуйте за своєю оселею і вчасно робіть ремонти і деякі е, порядки в вашому домі. Сімнадцять. Два рази на рік проходьте комплексне лікування. Вісімнадцять. Не намагайтесь нечесним шляхом заробити собі кар'єру або налагодити якісь стосунки. Дев'ятнадцять. Старайтесь більше в своєму житті пускати позитив. Двадцять. Ніколи не забувайте, звідки ви родом. Двадцять один. Не тримайте ні на кого зла і не ображайте без причини нікого. І останнє, двадцять два. Старайтесь іти по життю з легкістю. Будьте душі тією дитиною, якою ви були раніше. Ну що ж, це двадцять два золотих правила вашого життя. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну, а з вами була я, Лариса. До нових зустрічей на каналі. Всього вам найкращого!